Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Гродзиськ-Мазовецьке, це недалеко від Варшави. І сьогодні в нас марафон по муралам. В цьому місті дуже багато муралів, і ми їх всіх вам покажемо. Цей мурал вже трохи ще сумніший, але все одно цікаво. Ось такі будки вони просто розфарбовують, роблять мурали, і хоча це не виглядає якось так дуже... Але якщо поглянути з іншої сторони, то в цілому може бути. Можна теж сказати, що це мурал, але позначення цьому я поки що не бачив на мапах. А це мурал називається Життя Балтики. Życie Bałtyki.
Ціла водна система.
Угу.
Риби такі класні. Вау.
Теж якась трансформаторна будка, але якість картинок значно красивіша. Яка оцінка може бути?
Ну, цьому я би поставила, мабуть, п'ять з десяти. Бо це і справді красивий тут кораблик навіть потонув.
Це цікаво резонує з тим, що там є така станція з водою. Може, це якось пов'язано. А цей мурал називається Grodziskie Bociany, що перекладається як Гродські лелеки. Це вже дуже схоже на те, що в нас є в Києві. Ще деталізоване.
Пара-па-па-пам.
Замість Макдональдса сердечко, там зверху дрон,
Вітряків.
ще купа різних деталей. І мак, маф в такій же тематиці. А тут є основна вулиця міста, туристична, так би мовити. Ще один мурал, тематичний до місця, де він знаходиться.
Трохи зіпсований, як це типово для вокзалів. Але може бути. А тут ще одна спроба створити якийсь цікавий мурал, пов'язаний з тематикою вокзалу. Цікаво, що тут написано. Написано щось на івріті, і якщо перевести, то, як я розумію, це щось пов'язане з назвою місця. Спробую відгадати, як це називається.
Проїдемось разом.
Ура! Ні. А мурал називається Вакація.
Вакація?
Так. Тобто відпустка.
Акація. Акація.
Відпочинок.
Угу.
Позитивний такий рожевий, цікавий муральчик.
Ой, яка дитина щаслива.
Навпроти великого парку, куди ми зараз підемо. Нема вже струмочку. А цей мурал називається Оркестра Дента або Духовий оркестр. І як же їх тут багато. Вони і на цьому, на цій будівлі, і на іншій. Однакові, як зроблені під копірку, але всі різні виглядають. І на такому дитячому майданчику мурал Казкова країна. Мурал Лелека. По розміру вже дотягує до тих, що є в Києві.
Мурал маєток. Також якась трансформаторна будка, але виглядає просто так деталізовано і одночасно просто красиво і по-доброму. Тут у нас кіоск, фризер, склеп, льоди, морозиво. Навіть будка для сміття також є якимось муралом. Виглядає не дуже в тему до цього, але все одно цікаво. Потвор з глибин або потвори з глибин. Теж така стилізація трансформаторної будки. І теж така водна тематика, але виглядає цілком велично цікаво. І ще одна трансформаторна будка, і ще один мурал. Такий музичний композитора, який, як розумію, народився у цьому місті. А ось це вже, так би мовити, флагманський такий мурал одноіменної назви міста. І на ньому, як ми можемо побачити, зображені такі основні будівлі цього міста. Це вже виглядає дуже велично. Ще розумію правильно, тут написано, що при створенні цього муралу використовувались долоні а, волонтерів, тих, хто хотів долучитись до цього. І тут написано, що можна знайти свою долонь тих, хто контриб'ютив це по цьому ку ар коду, чи типу того. А результат цього — це ось такий мурал з лелеками і купою долонів. Ще одна трансформаторна будка і ще один мурал. Називається Сепія. Як я розумію, тому що все зроблено в таких тонах. Ще один мурал. Називається Житловий кооператив, чи типу того. Але виглядає так, на трієчку. Тут біля центру культури мурал Джаз-бенд. І знову ж таки біля центру культури ось такий мурал культуральний.
І ще один мурал. Така залізнична тематика. Загалом у нас вийшло десь більше десяти муралів, більше ніж три години цього марафону, одинадцять кілометрів. І висновок такий, що мурали десь були гарні, але загалом це така дуже виснажуюча поїздка. Тому це, якщо взагалі нічого робити, це, то це можна організувати собі. Але загалом я би не сказав, що радив би таке. Добре, що є людина, яка все це вже зробила і показала вам. Це я про себе. Тому якщо відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, чи подобаються такі мандрівки, чи польські муралороби дотягують до київських, або їм ще вчитись і вчитись. Тому що я вважаю, що київські трохи цікавіше, більш величніше, а тут така як магніт для туристів. І загалом цікаво, що вони перетворюють такі трансформатори або інші несимпатичні будівлі в щось цікаве. Але загалом це не є такий твір мистецтва, з якого різні люди сюди би приїжджали і ходили по цим місцям. Так що чекайте наступних відео, підписуйтесь, всім пока!